Головою облдержадміністрації дано доручення проєктній групі розробити проєкт реконструкції стадіону. Буде представлено проєкт реконструкції стадіону «Авангард» для громадського обговорення і показу для, для всіх бажаючих і керівництва держави. Ця споруда планується використовуватись для, в основному для двох видів спорту – легкої атлетики і футболу. Але це, це не означає, що на цьому стадіоні не будуть розвиватися другі, другі види спорту. Ми постараємося врахувати, максимально врахувати потреби других видів спорту, таких як важка атлетика, настільний теніс і інші види спорту, а також буде виділені приміщення і обладнані вони для фітнес-залів, для оздоровчої роботи, щоб всі бажаючі жителі нашого краю могли відвідати стадіон і постійно займатися фізичною культурою і спортом.